Одним із ключових елементів комплексного відновлення ветеранів є заняття спортом. Він допомагає їм впоратися з наслідками пережитих травм і стресу, а також сприяє соціальній адаптації та поверненню до активного життя. У Полтаві на базі спортивно-видовищного комплексу «Акваарена» функціонує ветеранський хаб, при якому ветерани та діючі військовослужбовці мають можливість безкоштовно тренуватися та відновлюватися.
Коли я лікувалась медикаментозно, е, у мене нічого не виходило. І тоді у мене все почалося з комплексу сп- е, вправ вдома. Ну, мені підібрав невропатолог комплекс вправ, але й була рекомендація ходити в басейн. І по телебаченню я побачила, що тут є е, заняття для ветеранів, і я посіщаю ці заняття. Я е, на розтяжку з гірями плавала в жил- в жилеті. М, І тут проводять з нами лікувальну гімнастику, ту, що, ну, вдома неможливо, бо це больно, а тут мені це полегшує, це розтяжка мишць, е, розработує сустави, ну, допомагає мені, результат є. А тут же ще е, спілкування, і що я не одна, е, і що це все ми можемо подолати разом. Ну, я не замкнулася в своїй, в своїй хворобі, в своїм, в своєму горі, що ось я так, я не опустила руки, благодаря тому, що тут є такі самі люди і є тренера, які завжди допоможуть, підкажуть.
Я піш- прийшов до занять спортом під час реабілітації, тому що пошкоджив позвоночник, зробили мені тяжку операцію, транспедикулярну фіксацію поз- ну, хребта. І я, скажімо так, зовсім майже не ходив. Ну, ходив, тільки з паличками передвигався. Потім дружина моя узнала про цей хаб, і ми почали в лютому місяці, в началі лютого ми почали сюди ходити. І, як бачите, на сьогоднішній день я вже по- ну, ходжу своїми ногами без допомоги костилів і так далі. Це інструктор, який е, з нами займається, показує вправи. Потім просто поки у мене поки вільне плавання, скажімо, на спині, ну, тобто все вільно, щоб не було нагрузки на хребет. Та ви ж самі бачите, <laughs> я ж казав, що я до цього майже, ну, тяжко ходив, з двома, па- ну, передвигався з двома палицями, а з двома милицями. А зараз я хожу вже третій день, скажімо так, то третій день я хожу без палиць. Тобто я думаю, що він мені не, не то, що думаю, він мені реально поміг.
У комплексі є спортивний зал та басейн на двадцять п'ять та п'ятдесят метрів. Займатися можна з тренером чи самостійно. Військовослужбовці займаються не в окремих приміщеннях, а тренуються разом з іншими відвідувачами та спортсменами. Це сприяє соціальній інтеграції ветеранів, руйнує стереотипи та створює інклюзивне середовище підтримки та взаємної мотивації.
Для ветеранів, для учасників бойових дій, для членів сімей загиблих Наша Полтавська обласна рада прийняла програму, по якій вони можуть відвідувати нашу установу безкоштовно, безоплатно, двічі на тиждень. Це по одній годині і в тренажерному залі, і в басейні п'ятдесят метрів. В нашому комплексі тренується дуже багато і дітей, дуже багато спортсменів, які приймають участь в різноманітних змаганнях. І коли ветерани приходять займатися, то вони не займаються в окремому приміщенні, в закритому і відокремленому від інших людей. Вони займаються разом. Тому це добра можливість і психологічно розгрузитися, діти, вода, все це сприяє покращенню самопочуття.
Тренування з плавання відбувається за авторською програмою відновлювальна акватерапія та дайвінг-реабілітація. Для кожного розробляється особистий план відновлення в залежності від індивідуальних можливостей. Акватерапія включає в себе плавання, виконання фізичних вправ та тренування з обтяжувачами. А під час дайвінг-реабілітації є можливість пройти оксигенову та баротерапію з аквалангом.
До кожного ветерана, звісно ж, індивідуальний підхід. Тобто одному потрібно одні вправи, другому потрібно треті вправи, хтось після поранення, хтось після контузії, хтось після операції, там, після ампутації. Тобто до, з кожною людиною потрібно поспілкуватися і вибрати ту програму, ті вправи, які будуть корисні іменно для цієї, для даної людини. Через воду люди адаптуються до навколишнього середовища, вони знаходять себе, тому що навіть от якщо дайвінг-реабілітація, людина знаходиться під водою, вона сама з собою, тобто нема нікого, людина спілкується сам з собою, але починає спілкуватися, тому що ніхто не заважає зовніш, зовнішні фактори. Поступово людина приходить, знаходить себе, починає спілкуватися з іншими. Якщо спорт, це може бути індивідуальний, командний спорт, людина спілкується з іншими людьми. Тому спілкування – це саме, саме основний фактор. І тут же фізичні е, навантаження, і людина знаходить і, і поступово приходить до того здорового способу життя, який, який ми пропагуємо.
У Полтавській області функціонує п'ять адаптивних клубів, де ветерани мають змогу тренуватися та відновлюватися фізично та психологічно.
Потім, уже коли було прийнято рішення і обговорення, коли вже спілка ветеранів з'явилася і потребувала більш масштабного підходу, то тоді з'явився ветеранський хаб, де вже чітко розроблена і тактична, і стратегічна методика по залученню ветеранів війни до адаптивних видів спорту. Паралельно ще на Полтавщині відкрилося п'ять адаптивних клубів. Це функціонального тренування єдиноборств, де за окремим З такими за окремими програмами, індивідуальними програмами, за державним замовленням тренери готують і підготавлюють не тільки до адаптації і соціалізації ветеранів війни і членів їх родин, а ще й готуються вони до змагань з різних видів спорту.
Спорт для ветеранів стає мостом, що допомагає перейти від болю пережитого до нової надії та від наслідків руйнації до особистого відродження.